Виконуємо номер 1390 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай дію. Завдання перше. 3,7 додати 2,1. Завдання друге. 12,3 додати 4,8. Завдання третє. 0,19 додати 4,147 тисячних. Завдання четверте. 6,2 відняти 2,9. Завдання п'яте. 54,3 відняти 18 цілих. І завдання шосте. 5 цілих відняти 1,83. Приступаємо до виконання. Щоб виконати додавання або віднімання стовпчиком, компоненти дії записують один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. І, відповідно, коми також одна під одною. Дію виконують, не звертаючи увагу на коми, а в отриманому результаті кому записують під комами компонентів дій. Якщо компоненти дій додавання або віднімання містять різну кількість десяткових знаків, то для правильного їх розміщення стовпчиків на місце відсутніх розрядів записують нулі. Приступаємо до виконання. Додаємо, незважаючи на коми. 7 додати 1 – 8, 3 додати 2 – 5. І ставимо кома під комою. Вийшло 5,8. Додаємо, незважаючи на коми. 3 додати 8 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 4 – 6, да 1 – 7. 1 переписали, кома під комою, вийшло 17,1. Не вистачає цифр, ставимо 0. 0 додати 7 буде 7, 9 додати 4 буде 13, 3 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 1 – 2, да ще 1 – 3. 0 додати 4 – 4. Кома під комою. Вийшло 4,337 тисячних.
12 відняти 9 буде 3. І 5 відняти 2 буде 3, кома під комою. Вийшло 3,3. Не вистачає цифр, ставимо кому і 0. 3 відняти 0 буде 3. 14 відняти 8 буде 6. 4 відняти 1 буде 3. І кома під комою. Вийшло 36,3. Не вистачає цифр, ставимо кому і 2 нулі. 10 відняти 3 буде 7, 9 відняти 8 – 1 і 4 відняти 1 – 3. Кома під комою поставили, вийшло 3,17. Ми виконали дії. Номер 1390 виконано.